Більшість німців підтримує збільшення допомоги Україні та невдоволена роботою свого канцлера. Такими є результати опитування «Політичний барометр», який проводить громадсько-правовий телеканал ZDF, передає Укрінформ. Так, 59% респондентів вважають, що європейські держави мають передавати Україні більше зброї та амуніції, 35% проти. На запитання, як Україні слід поводитися, якщо щодо Росії, 40% заявили, що якщо війну можна закінчити, то варто відмовитися від окупованих Росією територій. 48% висловилися за те, щоб Україна продовжувала боротися за визволення всіх своїх територій. У внутрішньополітичному блоці відображені симпатії та антипатії до основних фігур на політичній арені Німеччини. Найпопулярнішим політиком у ФРН залишається міністр оборони Борис Пісторіус. Він отримав плюс 1,9 бала за шкалою від плюс 5 до мінус 5. Тільки Пісторіус і прем'єр землі Північний Рейн-Вестфалії Генріх Вюст отримали позитивну, вищу за нуль оцінку. Решта в мінусі, зокрема канцлер Олаф Шольц, який з мінус 0,4 бала трохи покращив свій попередній результат, посів четверте місце. З таким самим результатом ділять п'яте і шосте місця міністри закордонних справ Анналена Бербок і економіки Роберт Габек, обидва члени Зеленої партії. На останньому з 10 місць опинилася лідерка правопопулістської альтернативи для Німеччини Аліс Вайдель, мінус 2,6 бала. На передостатньому Сара Вагенкнехт, очільниця Лівого союзу свого імені, мінус 1,2 бали. І при цьому обидві політикині дещо поліпшили свій результат останнім часом. Отже, жоден німецький політик не має високої підтримки власного населення. Більше половини опитаних сказали, що Шольц погано виконує свою роботу. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон заявив, що той, хто думає, що Росія у своїх загарбницьких намірах зупиниться на українських Донбасі та Криму, помиляється. Про це повідомляє Reuters. Відповідаючи на питання щодо коментарів Кремля про те, що Росія вважає, що вона у стані війни через допомогу Заходу Україні, президент Франції сказав, що було б помилкою думати, що Росія планує зупинити свою агресію на Донбасі та в Криму. Цитую, використовуючи цей термін, ми також відкриваємо, точніше, невизначеність щодо військових цілей Росії, зазначив Макрон. Раніше речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив наступне. Так, це починалося як спеціальна військова операція, за його словами. Але щойно там утворилася ця компашка, коли колективний Захід став учасником цього на боці України. Для нас це вже стало війною, я в цьому переконаний, повідомляє російська служба Радіо Свободи. Перед цим Макрон засудив нещодавні агресивні висловлювання російських політиків на адресу Франції, зокрема заяву віце-спікера Держдуми Петра Толстого, вбачаючи в них явну ознаку нервозності. Попри суперечки навколо його висловлювань про можливе відправлення західних військ в Україну, Президент Франції відмовився відступити, наполягаючи на тому, що його заяви були добре продумані, але також підкресливши, що Франція не буде слідувати логіці ескалації у відносинах з Москвою. Згодом, коментуючи порушену ним ідею, Макрон наголосив, що у разі втілення такого сценарію французькі сили не будуть йти в наступ проти Росії.